Всім привіт! З вами Настя, і так вже вийшло, що в Олега не дуже зараз виходить е, записувати зі мною взагалі ігри. Ем, ну, ми записували хіба що останній раз це A Way Out, а зараз поки що в нього не дуже виходить, е, тому я вирішила Spyro записати одна. Е, тому давайте продовжимо грати в спа... <laughs> Я не знаю, я не виживу тут. Я тут не виживу. У мене одне життя <laughs> осталося, я не знаю. А, ладно. Всьо. Всьо, капець. Я забула, як грати. Капець. Є. Я реально забула, як грати. Ми щось дуже давно з Олегом не грали. Я два життя потратила на те, щоб просто перепригнути через якісь рови дурацькі. Ага. Ясно, понятно. У! Нормально. У! Ха-ха. Є. Так, я не помню, що я ідея була взагалі. Е... Альпійський хребет. Ем... У нас є мапа? Де? <gasps> У нас є мапа! Жесть! Капець, я в шоці. <laughs> Добре. Альпійський хребет ми, в принципі, пройшли. Е, високий... Високі печери. Ми там не, не зібрали одного цього? Капець. Кришталевий рейс. А, ну це понятно. Е, добре.
Окей, значить, тут ми точно були. А! Ні! Капець. <laughs> Я не знаю, що тоді буде. У мене життів то не було вже. Ага. Ладно. Чого я не встигла? Я ж бігла. Так. Баранчик. Ха. Що ти смієшся з мене? Не смійся. Так, тут ми везде побували, по суті. Тепер ідемо... А. Так, високі печери. А... Блін, ну ми там, по суті, одного дракона не забрали, я навіть не знаю. Ладно, ми все одно рівень пройшли, так що не так то й важно, що ми того дракона не забрали. Кришталевий рейс. Це ми тут були, по суті. У! Е, тільки от не знаю, як мені туди пройти. Ам, з тим чувачком, магом. Наверх взагалі можна залізти? Ладно, поки що не буду туди лізти. Не думаю, що я зможу туди нормально потрапити. Я ж пригнула! Що таке? Капець. Відновлення. І що це? Блін! Я забуваю про ці фігні. Жесть. Мені не можна в таке грати. Мені тупо не можна в таке грати. Ем... У мене що тут взагалі? Ну, в принципі, е- все нормально, просто спочатку почали, по суті.
Отак. Пігнали. А. Відійди від мене. Б'є мене. Чуєш? Офігевший. Отак тобі. Ха-ха. Такс. Є. Тепер... А... Блін, я... мені от реально цікаво, як мені ось тут зробити. Єй. Що цей чувачок реально робить? Ага. У. Єй. Окей. В принципі, не так вже й тяжко його гигнути. Я думала, це буде тяжче. Хе-хе. Так, потрошечки, щоб не впасти. Є. Окей, це в нас пік чарівника. Пік чарівника. Уф. <laughs> Пігнали. Дивимося, що в нас тут. Летимо. Ой-ой-ой. Хе-хе. Добре. Так. Давай. Гори, хлопче. Хе-хе. Так, там якийсь дідуган.
Блін, а звідки в нього летіти? Звідси? А! Ти що? Офігел? Вообще вже. Я в шоці з нього. Да, туди ми точ- точно так не попадемо. А! Горіть! Всі згоріли. Добре. Уху! Блін, а чого тут нема цих таких животних, яких можна з'їсти? Мені треба відновити сили. Ні! Все, капець, я не знаю. М. Добре. Ти звільнив Джарвіс. А.
Welcome to Wizard.
Ласкаво просимо на пік чарівника.
This is my favorite supercharged spot.
Це моє улюблене місце для розгону.
Use it to bash those wizards.
Використовуй, щоб перемогти цих чарівників, напевно, що я не знаю. Так, розгон. Хм. Ладно. Так. А, овечка, овечка, овечка. Є. Це життя? Да, життя, ура! <laughs> Дядько, ми тебе підпалили. Підловили. Так. Добре. У-у-у. Так, обратка. Ще два дядьки осталось. Юху!
Добре. Але якщо я туди полечу, я долечу взагалі? Як обратно? Ем... Чи може треба десь вище залізти? Виглядає так, ніби треба десь вище ще залізти. М. Блін. Як же ж ці штуки зробити? Ніяк, походу. М. Такс. Тут теж якісь сундучки. Тоже туди фіг потрапиш, бо це вище, ніж там, де я стою. Гексус.
Well done, Spyro.
Молодець, Спайро, дякую, що звільнив мене.
Thank you for releasing me.
Що? Фініта комедія? Я думала, він більше скаже. Дідо, де мої настанови? Уху! Так. Блін, цей чувачок, який краде яйця. Як мені його поймати? Мене взагалі ніколи не виходить його споймати. Ууу! Вообще быстро вийшло в цей раз. Йому просто не було куди тікати, по суті. А! Чуєш? Неожиданний просто був, по суті. М. Так. Ага. О, це вже вихід? Щось зарано. Ай! Він мене вбив! Офігеть! А як його колошкати без розгона?
Хм. Так. Добре. Я його палила вже. Що за фігня? Ага, свого підцейкав. Молодець, дядя. Поважаю. Єй! Може, його вогнем просто фі- фігачить? Да, просто вогнем, нормально. Лукас.
Listen carefully, Spyro.
Слухай уважно, Спайро. У мене рідному міс...
There's a secret area in the artisan's home world near the waterfall.
світі ремісників біля водоспаду є...
Try jumping on the stones there.
Пробуй пострибати по камінню.
Artisan's homeworld?
Рідний світ ремісників, водоспад звучить якось там цікаво.
Waterfall. Sounds good.
Я не знаю, я не встигаю за ним. Ех, я медленно читаю. Добре. Вихід ми знайшли. Тепер подивимося остальне. А що тут? Ми тут були? А, да, ми тут були. Ем, а цей неізвісно, як відкрити. Хм. Ми звідти прийшли? По суті. О. Ем, так, окей. Це туди. А тут ось такий оцей п'єдестал. Ясно. Де тут вихід? В ту сторону. Окей. Добре, я просто не розумію, як тоді туди наверх якось підібратись.
Є. Баранчик. Куди, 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 куди? Хм. Ну, ось тут просто вихід ось сюди. Ми сюди нічого не зробимо. Тоді ми йдемо сюди. І наверх. Чи вийде в нас з самого верху? Оце цікаво. Ні, теж все одно задалеко. <laughs> Як туди попасти? Тільки з того виступу, виходить. Звідси. М. Ніфіга, як туди попасти таким образом? Водоспад. А де водоспад? М. Щось він про водоспад же ж казав. Ну-ка. От реально, як туди попасти? Так, а чекайте, а я сюди взагалі заходила? Ну да, це цей хрест. Просто не, не, не про то подумала. А, хм. Водоспад. Де він той водоспад взагалі знайшов? Хм. Може, туди вниз треба? До того каменя? А-ха-ха-ха! Куди ти? А! Ч. Я не так хотіла, я хотіла просто пригнути. Капець.
Я реально не знаю, як туди попасти. М. Ха. Може сюди? Ні, ми просто тонемо. Хм. Такс. Десь тут є якийсь прохід. Ні? Хм. Ну, десь же ж має бути прохід туди, я не понімаю, що за фігня? У. Блін, мене, по суті, одна спроба, щоб туди попасти. Ні! Ха-ха! А, мене не так добре виходить, як хотілось би. Окей. М. Та йойки! А! Все, капець. Фініта ля комедія. <laughs> Це жесть. То есть я вообще тут почала, ну це жесть. Я геть даже не в тому замку вже. Летіть, хлопці.
Отак. Ага. Розбісили мене. М. От сволоч. Пульнув в мене. Йой! Та ти що, іздіваєшся? Я ж відійшла. Жесть! Мені треба г- говці. Мені треба маленькі говці.